У нас в Тернопільській області отримує на сьогоднішній день двадцять шість тисяч домогосподарств субсидій. Але да, так були певні, так були певні обмеження, як, як говорить глядачка, через те, що майнові обмеження. Тобто, хто мав два житлових приміщення, більше одного житлового приміщення, хто мав два більше одного транспортного засобу, не працюючи, про що було тільки що згадано нашим глядачем, здача в найм житла так, або ні, тобто не працюючи і не перебували на біржі, значить обмеження.
Або працюють в тіні, або десь працюють, бачите, кажуть. Угу.
Пропонується Міністерством соціальної політики, урядом з першого квітня всі ці обмеження зняти. Тобто не буде обмеження по майновому, по майновій ситуації, те, що я назвав, і дві квартири, два житлових приміщення, два автомобілі, не працюючі. Тобто, якщо людина і не, і не, не працює, і не, знах-, не, не, не перебуває на обліку центру зайнятості, така сім'я буде мати право на оформлення житлових субсидій.
Яким чином? Потрібно два документи. Буде заява
Потрібно дуже спрощене сам, саме подання е, документів, тобто залишається два документи. Це заява і декларація.
і
І, до речі, вони декларація про доходи і витрати.
декларація про що? Про доходи.
Чому про витрати скажу, якщо дозволите, я скажу так.
Де людина буде декларацію заповнювати?
Дома по зразку там дуже простий зразок заяви.
Собі заповнить? Добре.
І, до речі, що я хочу сказати, що декларація і дохід буде враховуватись без, без податків. Тобто не нарахований дохід, а чистий дохід, який людина отримала на руки. Це також позитив. Що хочу сказати, що ця декларація буде оброблятися управліннями соціального захисту на протязі десяти днів із заявою разом. І
Це треба в паперовому вигляді чи можна в електронному?
можна, можна поштою надіслати на управління.
А в електронному можна чи ще система ця не дійшла?
Поки, поки ще система не працює, так, разом з квитанціями, так передбачається, що разом з квитанціями на оплату тих чи інших послуг буде надсилатися заява і декларація форми заяви і декларація, яку людина може заповнити і вислати в управління соціального захисту або звернутися безпосередньо.
Треба все.
Крім того, людина заповнює власноруч декларацію і без довідок про доходи. Тобто людина сама збирає собі довідки про доходи, в управління вона не зобов'язана приносити довідки про дохід. Тобто це повна довіра людини, тобто держави до людини, це також запроваджується.
А хто достовірність буде перевіряти?
Будуть провіряти, перевіряти наступним кроком це управління соціального захисту з запитами до фіскальної служби і до Пенсійного фонду України, ну, чи прав, прав, достовірно подані дані, чи недостовірно. Тому звернути увагу.
Якщо у нас немає цього в електронній системі, скільки ж це часу займе все це?
Є. Ні, це є все в електронній системі. Тобто обмін це буде і здійснюється вже на сьогоднішній день в електронному вигляді, програмним забезпеченням. Мається на увазі, що заява і декларація буде в письмовому вигляді.
А ви вже рахували, скільки в області таких людей от мають право на таку е, субсидування таке, за такою спрощеною системою?
Я думаю, що, я думаю, що значно більша кількість, чим я назвав, це може бути в п'ять-десять разів більше, тому що, перше, знімаються майнові обмеження, тільки я що, тільки що я назвав. Крім, залишається, хочу наголосити, одне обмеження – разова покупка. Разова покупка більше, яка дорівнює п'ятдесяти тисяч і більше. Це одне обмеження залишається. Тобто, якщо дохід, також зміна, дохід подавався раніше за шість календарних місяців, тепер буде подаватися за попередній календарний рік, і субсидія буде призначатися на календарний рік, з місяця, не календарний рік, а на дванадцять місяців з місяця призначення субсидії.
І ще, і ще хочу сказати, якщо подано недостовірні відомості або неповні про доходи та витрати, зареєстрованих у житловому приміщенні там чи будинку, може бути відмовлено призначення субсидій або припинення її надання.
Так.
У такому разі заявник зобов'язується повернути надміру перераховані чи виплачену суму субсидій у подвійному розмірі. Я хочу запитати, чому в подвійному розмірі?
Тому що, перше те, що я сказав, повна довіра. Тобто людина заповнює свою декларацію і повинна точно вказати свої доходи.
Якщо людина помилилась, то її ще й наказали за те, що вона щось не врахувала чи там ще щось.
Ні. Якщо ми от сьогодні спілкувалися з Міністерством соціальної політики по поводу того, як помилилися, і буде прозорий механізм перевірок цих доходів, тобто якщо людина помилилася на одну гривню чи дві гривні, то буде здійснюватись простий перерахунок субсидій, тобто не повернення, тобто або дорахування, або якесь відрахування на ту суму помилки. Ну, якщо суттєві будуть скриття доходів, тоді, відповідно, буде, є, якщо людина скрила доходи, відповідно, буде відповідь.
В кожну скриньку бланки прийдуть. У вас є така форма такого бланку?
Є, я показував десь колегам, колегам.
Ви не взяли його? Є? Якщо є, ну покажіть, як він виглядає, це бланк. От, ну, отакий, якщо можна, отакий бланк.
Це, це вже два бланки. Це два, там заява і декларація.
Це вже бланки, бланки про що?
Там заява і декларація.
Ага, тут і заява, і декларація. Людина заповнює і все.
Так.
Ну, добре.
Я хочу ще сказати, що, що право на призначення субсидій в цьому році вже наступає у квітні місяці.
Добре. Скажіть, будь ласка.
І я би рекомендував громадянам звертатися за призначенням субсидій. Ми очікуємо, крім того, що, що багато звернень буде більше тим, кому і вийде субсидія, тому що людина має право попробувати це, чи її дохід дозволяє мати право на субсидію.
Ну і відразу скажіть, можливо, хтось поцікавиться за межами нашої програми, куди можна? Телефон залишіть, чи як звернутися, куди? За інформацією.
Звертатися до місцевих управлінь соціального захисту населення, звертатися за гарячими телефонами департаменту, є на сайті департаменту, будь ласка, звертайтеся.